У Коломиї відзначили День Незалежності Польщі. 11 листопада, 83 роки тому, Україні повалили комуністичний режим і відновили незалежність. Прикарпатські святкування здійснювало товариство культури польської «Покуття». Як все відбувалося, дивіться у сюжеті.
Товариство культури польської «Покуття» заснували у 1997 році. Тому разом із Днем Незалежності на сцені Коломийського міського народного дому відзначили ще й 15-річчя існування товариства, розповіла керівник організації Станіслава Колосенко. Святкування відвідало багато людей, які безпосередньо пов'язані з Польщею. Також на Прикарпаття приїхало кілька закордонних делегацій.
Гості приїхали з міста Гнівіно на чолі з секретарем міста Маріоля Кваснєвська. До нас приїхали гості з міста Ниси. Теж приїхав секретар міста, усі його вже знають, Михайло Базюк. І приїхали також гості із Любліна. Міста приїхали з паном Мазурким Андрієм і приїхали з уланами. Улани то є польські, як колись ходили військо, приїхали вони в польських мундурах і будуть разом з нами на сцені виступати. Я є полька, мої родичі теж поляки, і я вважаю, що День Незалежності Польщі – це є велике свято для всіх поляків, які не живуть в Польщі, а живуть поза границею Польщі.
У писанковому місті досить велика польська діаспора, тому кожне національне свято вони відзначають гуртом. Михайло Голіней на урочистості у Палац культури прийшов зі всією сім'єю. І хоча чоловік мешкає у Коломиї, проте вважає себе справжнім поляком.
Сьогодні святкується День Незалежності Польщі. Так як ми поляки, ми приймаємо активну участь з цілою родиною. Щороку ми їздимо до Франківська, де приймають участь представники Польщі, тобто консул, генеральний консул Польщі. Робимо всякі заходи. Була зранку на 10 годину була меса в костелі, де було покладено вінки до невідомого солдата і до польського солдата.
Співпраця з польською стороною у Коломийського товариства добре налагоджена. Поляки постійно допомагають упорядковувати місцевий польський цвинтар. Аби ця пам'ятка архітектури не пропала, вони реставровують пам'ятники і підтримують кладовище у належному вигляді. Щодо відзначення Дня Польщі, то воно відбулось на високому рівні. Окрім запрошених гостей, перед присутніми виступали вихованці суботньої школи імені Станіслава Вінценза. Вони танцювали і співали, між іншим, виконували як польські, так і українські композиції.